Жахи нашого міста.
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride.
Конфлікти навколо Львівського дослідного нафтомаслозаводу не вщухають впродовж останніх років. До сьогодні ніхто не знає, що робити із кислими гудронами, понад 200 тисяч тонн яких знаходиться на Грибовицькому сміттєзвалищі. Але є ще одна зона конфлікту – це сама територія нафтомаслозаводу. Майже в центрі Львова, але нагадує місто після бомбардування. Напівзруйновані будинки, ями з маслянистою рідиною – це суцільні жахи нашого міста.
Львівський дослідний нафтомаслозавод працював до 90-х років, фактично. З 90-го року підприємство зупинилося. Підприємство займалося в свій час переробкою нафти, виготовлялись технічні масла. Однак на сьогоднішній день підприємство повністю зупинено. Фактично жодного працівника на даному підприємстві не працює. Відбулася процедура приватизації, залишились тільки борги, і процедура банкрутства вже триває більше 3 років.
Було свідомо доведено до банкрутства, тому що навіть коли певні інвестиційні компанії взяли зобов'язання відновити цей завод, тому що це було перш за все унікальне виробництво масел в Україні, олив, які використовувались в виробництві. І фактично, ну, за нашими підрахунками, з 2006 року діяльність заводу була доведена до того, що воно створило стільки боргів, мабуть, скільки не мало за всю історію існування цього заводу. Крім того, завод залишив серйозні екологічні проблеми на території Грибовицького сміттєзвалища. Це такі так звані озера з кислими гудронами. Це небезпечні відходи, які утворились внаслідок переробки нафти шляхом рафінування сірчаною кислотою. І, відповідно, ці відходи накопичились багато років, плюс туди попадав інфільтрат з Грибовицького сміттєзвалища. Це така токсична суміш, яка зараз знаходиться на території Грибовицького сміттєзвалища. За різними даними, за різними звітами, від 200 тисяч тонн до 300 чи 400 тисяч тонн там мало би знаходитись. Насправді ніхто їх не рахував.
Ніхто точно сказати суму не має, але це не завадило окремим особам отримати кредит під заставу саме цих відходів, що для нас просто виявляється нонсенсом, тому що відходи за своїм визначенням – це речовини, матеріали, речі, яких власник повинен позбавитися або не потребує. Як під те, що вам не потрібно, вам дає банк кредит, ви забезпечуєте заставою тим майном, яке вам не потрібне. Чи знайдеться якась особа, яка вам дасть в борг гроші для того, щоб потім не віддавати борг. Тобто явно, що було свідомо створені борги, і сама історія виявляється дуже, дуже цікавою. Ну, це така класична схема рейдерського захоплення території. Очевидно, що, мабуть, на наш погляд, первинною ідеєю було захоплення земельних ділянок в межах міста під комерційну нерухомість. Ну, був певний час, я навіть знайшов в інтернеті на сайті в Києві оголошення, що про, ну, можливо, моніторили ринок, що продається комерційна нерухомість в центрах Львова, Богдана Хмельницького, власне, де була земельна ділянка нафтомаслозаводу. При тому, що ще завод не був проданий, не був банкрутом, але вже така інформація була в інтернеті. Крім того, були офіційні звернення до мера Садового про те, що просимо перевести, змінити цільове призначення ділянок і споруд для того, щоб побудувати комерційні готельні комплекси під євро чи під будь-яку іншу діяльність, якісь комерційні споруди. Очевидно, це в ті часи це було популярно, власне, захоплення земельних ділянок, і око впало в тих людей, які задумали цю схему саме на цю ділянку в межах міста. Ну, звісно, зараз ситуація, можливо, на ринку змінилася, але крім того, я думаю, завдяки позиції там і влади, і певних екологічних навіть служб міста, і які не хотіли брати на себе ті екологічні проблеми, які залишив завод. Тому що, я так розумію, що задум був забрати саме цінне, а всі екологічні проблеми, пов'язані, власне, з тими 200 тисячами тонн кислих гудронів, залишити на плечі громади, які би, ну, вирішувалися б за бюджетний кошт. До речі, зараз стоїть питання про те, що чи повісити їх на баланс обласної ради, щоб дати гроші з державного бюджету, чомусь хтось отримав вершки, хтось буде мати корінці і екологічні проблеми надалі. Власне, історія, ми нараховуємо цю історію десь з 2006 року, коли з'явилася та фірма «Алема» з Макіївки, яка нібито хотіла придбати ті кислі гудрони по 170 гривень за тонну. Ми спочатку думали, що це був скандал, дійсно, ця фірма десь якась афера, тому що, ну, не було зрозуміло, навіщо за відходи хтось хоче заплатити такі великі гроші, при тому, що, ну, і технології переробки практично неможливо в Україні знайти, і переробити їх в екологічно безпечний спосіб було важко. І тоді був скандал, вони їх намагалися вивозити з Грибович, місцеве населення підняло скандал, куди вивозять, їх вичерпували певну кількість і вивозили. І був великий дим, тому що вони розігрівали їх в цистернах, щоб десь завантажити. Ну, очевидно, це була імітація діяльності, як на мене, для того, щоб надати цим гудронам ціну. Після цього, буквально протягом наступного року, на початку 2007 року, виявляється, що певну частину гудронів була незалежна оцінка експерту, і банк Форум під це надає кредит під заставу цих гудронів, які були оцінені, здається, під 100 гривень за тонну. Ну, очевидно, якщо, власне, при наданні кредиту, якщо немає вартості майна, оцінюються пропозиції на ринку. Тобто у нас була ринкова пропозиція придбати, комерційна пропозиція ці гудрони за 170, таким чином банк надає кредит, таким чином гудрони отримують вартість. І нічого з ними не роблячи, певні люди отримують вже зиск з того, що ті гудрони лежать, спричиняють екологічні проблеми, а вже на хтось на цьому заробляє гроші.
Підприємство ресурси відпрацювало, метал порізаний і зданий бізнесменами і зароблені гроші, а жодної копійки не вкладено щодо проведення екологічного аудиту, щодо розроблення першочергових природоохоронних заходів. Жодної копійки не вкладено навіть щодо, ми не бачимо намірів, щоб організувати роботу щодо знешкодження саме всіх проблем, які залишали за собою підприємство. Ми бачимо, що на території даного підприємства залишилась тільки забруднена земля. На сьогоднішній день відбулася перевірка Державної екологічної інспекції, встановлюються зараз об'єми забруднень і нараховуються штрафні санкції. І ми не бачимо жодного бажання щодо співпраці з екологами Львівщини, тому і громадські організації, і працівники Державного управління, Державної екологічної інспекції на сьогоднішній день відпрацьовують даний об'єкт, і ми будемо інформувати постійно органи місцевого самоврядування, засоби масової інформації про те, що необхідно всім разом об'єднатися і заставити на сьогоднішній день горе інвестора і власника даної території почати наводити за собою порядок.
Ми разом з працівниками Державної екологічної інспекції намагались потрапити на територію заводу, але виконавчий директор відкритого акціонерного товариства Львівський дослідний нафтомаслозавод Микола Вікторович Заєць не дозволив взяти проби ґрунту та провести відеозйомку.
Шановний пане Ярослав, не хочу я.
Я вам почитаю. Я вам почитаю закон. Ви кажете про виконання закону. Я вам читаю закон України.
Я вам не дозволяв
Я вам читаю закон України.
Пане Ярослав, Пане Ярослав.
Що? В район стихійного лиха, катастроф, місця аварій, масових безпорядків, на мітинги і демонстрації на території, де оголошені надзвичайний стан.
Пане Ярослав. Згідний, так.
Мені дає закон право знімати. Закон України.
Скажіть мені, будь дякую, дякую за...
Не...
Знімати, Вікторович, будуть знімати те, що
Все.
Дякую.
пані та буде читати,
Дякую.
Так.
вони хочуть зафіксувати.
Так.
А то, що ти напишеш, до лампочки буде.
Дякую, дякую. Скажіть мені, будь ласка, де в нас тут стихійне лихо?
Хоча територія нафтомаслозаводу – це суцільна зона стихійного лиха. Наступного разу працівники Державного управління охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області прийшли у супроводі працівників міліції. Охорона підприємства вперто не дозволяла прийти на територію, мотивуючи відсутністю керівництва. Ми зателефонували до директора Миколи Зайця.
Пане Заєць, скажіть, будь ласка, це турбують вас телебачення. Моє прізвище Ярослав Панчишин, я вас був недавно. Ми приїхали до вас, ви нас запрошували, знову не пускають, а?
Пане Ярослав, я в Києві на засіданні комітету кредиторів.
Кепки він тут, він тут.
А кажуть, що ви тут у Львові, а не в Києві.
Хто каже?
Ну, як, тут вас сьогодні бачили у Львові, ви кажете в Києві. У вас власний літак є, так? Да.
Вчора 12:30 був.
Ну, не знаю, як я можу бути і в Києві, і в Львові. Я зараз знаходжусь на вулиці Червоноармійській, станція метро.
Вчора був.
Я ж не поїхав на рік, я поїхав на 3 дні.
Ну. О, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Дай Боже щастя. Як ви з Києва скоро до нас все вернули?
Слухаю вас.
Літака маєте, певно?
Слухаю вас.
Як вам тільки що дзвонив, ви сказали, що в Києві на...
Коли ви мені дзвонили? Перший раз чую.
Як? 11:10.
Не знаю.
Ну, телефон записаний на...
Перший раз вас бачу.
Сьогодні ви перший раз не бачите? Ну, бачите ви мене перший раз.
Перший раз чую.
Але ви ж, я ж до вас дзвонив. В 11:10.
Не знаю. Я вас не знаю, знати не знаю.
Ви мене не...
Шановний пане Ярослав!
Я вам почитаю.
Шановний пане Ярослав! Я вас не знаю, знати не знаю.
Пане Ярослав, я в Києві на засіданні комітету кредиторів.
Кепки він тут, він тут.
Ви сказали, що ви сьогодні в Києві на Червоноармійській.
Я з вами не розмовляв сьогодні, шановний.
Як не розмовляли?
Я не знаю, про що ви говорите.
А кажуть, що ви тут у Львові, а не в Києві.
Хто каже?
Ну, як, тут вас сьогодні бачили у Львові, ви кажете в Києві. У вас власний літак є, так? Да.
Вчора 12:30 був.
Ну, не знаю, як я можу бути і в Києві, і в Львові. Я зараз знаходжусь на вулиці Червоноармійській, станція метро.
Вчора був.
Ну, я вже на посаді більше 2 років, начальник управління. Жодного разу, ми багато разів запрошували і арбітражного керуючого Коляду Володимира Ілліча, користуючись нагодою, знову я хочу запросити до нас в управління для того, щоб ми з'ясували саме об'єми нанесеної шкоди і які заходи він збирається проводити, і технічного директора пана Заяця. Тому я з повною відповідальністю заявляю про те, що посадові особи уникають від спілкування з органами екологічного контролю, постійно створюють Проблеми для перевіряючих, погрожують їм, кажуть, що всіх поставимо на місце і розуміємо, і вони розуміють, що шкода нанесена, і ми хочемо саме, щоб громада Львівщини і міста об'єдналася для того, щоб спонукати даних керівників, щоб вони почали перше співпрацювати з органами екології, отримати всі дозвільні документи на розміщення небезпечних відходів, щоб ми спільно з'ясували саме, які об'єми нанесеної шкоди довкіллю і на даній території. Ну і почати обраховувати, скільки потрібно коштів для того, щоб інвестор має вложити, щоб навести там порядок.
З'являється ще одне ТЗОВ, яке ніби було партнером нафтомаслозаводу «Техномаст», яке створює боргів ще близько 10 мільйонів. І буквально у нас є договір, де фактично за місяць чи за декілька місяців в разі неповернення боргу тим договором передбачається, що штрафні санкції будуть ще 50%. Таким чином з'являється фактично 15 мільйонів гривень боргу, при тому, що всі основні засоби заводу мають 8 мільйонів гривень. Зрозуміло, що якщо завод за 2 роки не віддав ті борги 10 мільйонів, то за 2 місяці чи за місяць знайти 5 мільйонів додатково, не 5, а вернути ті 10 мільйонів неможливо. Зрозуміло, що тому цей борг нарощувався штучно. Тобто це є ознаки, і ми про це зверталися і в Генеральну прокуратуру, і це була справа, декілька разів скасовувалась постанова про відмову в порушенні кримінальної справи, в зв'язку з тим, що не були певні враховані вимоги, і ми вважаємо, що там є свідоме доведення до банкрутства цього заводу групи осіб, які свідомо вчиняли дії для того, щоб збільшувати борг підприємства. Що ми маємо тепер? Ми маємо тепер, що чому це було потрібно? Потрібна була застава, чому ті вимоги перевели в заставу? Тому що при банкрутстві вимоги, забезпечені заставою, попадають в першу чергу кредиторів. Хто в нас тепер є в першій черзі кредиторів? У нас в першу чергу кредиторів попадають ті, хто мають ті гудрони в заставі, тобто Техномаст, був банк Форум. До речі, там з банком Форум там вже були судові справи, тобто скасовували, визнавали той договір як недійсний, неукладений, тому що його підписувала особа, яка на той час не мала права підпису. Тобто там дуже було багато дій, які свідчили про те, що завод свідомо намагається збанкрутувати.
Хтось заробляє собі на лексуси, що стоять на території підприємства, інші змушені оплачувати за шкоду, завдану діяльністю підприємства. Нас найбільше цікавить, хто буде платити за наслідки – підприємство чи ми, платники податків. Незрозуміло, чому на ці жахи нашого міста не реагує природоохоронна прокуратура, адже виявлення порушення норм екологічного законодавства – це прямий обов'язок природоохоронної прокуратури. І ми чекаємо від них відповіді на поставлені нами питання.
Скільки коштує шенгенська віза? На перший погляд, відповідь дуже проста. Вам доведеться заплатити 35 євро за розгляд вашої заявки в консульстві. Ну і, можливо, ще 200 гривень за послуги візового центру. Але наші українці дуже розумні. А навіщо відразу звертатись до консульства чи до візового центру, якщо можна звернутися до посередників, яких чимало біля Генерального консульства Республіки Польща у Львові? Відомо, що українці дуже люблять драйв і приток адреналіну в крові. От тільки похмілля наступає дещо пізніше. Це відмова в'їзду в країни Шенгенської зони в найкращому випадку, або й заборона в'їзду в цю шенгенську зону. Чи усвідомлюють українці, що звертаються до посередників, які чергують біля Республіки Польща консульства, що тим самим вони порушують законодавство? Якщо в Україні такі жарти ще проходять, то в Європі ні. І заплативши чималі гроші за послуги посередників із 35 євро за розгляд заяви в консульстві, наші люди отримують халепу. Це пропавші гроші і заборону в'їзду до Європи.
Idący do konsulatu człowiek po drodze spotyka ofertę zakupu jakiegoś dokumentu i korzysta z tego,
Якщо людина, яка йде до консульства, по дорозі, їй по дорозі роблять пропозиції продати документ, і вона користається з того.
a i ten człowiek kupuje i następnie przedkłada to w konsulacie, a my stwierdzamy, że jest to dokument fałszywy,
І ця людина купує такий документ, а потім пред'являє його в консульстві, а ми стверджуємо, що він фальшивий, цей документ.
to ja mogę zrobić w konsulacie na terytorium Polski tylko jedno. Mogę stwierdzić, że jest sfałszowany i odmówić.
Я в себе на території Генерального консульства можу ствердити тільки це, що це є фальшивий документ, і зробити відмову людині.
Jeśli fałszerstwo jest jaskrawe i brutalne, to mogę również wpisać takiego człowieka do systemu zakazu wjazdu do Schengen.
Якщо ця фальшивка є така яскрава і брутальна, то я можу його так само записати до системи відмов, Шенгенської системи відмов.
Знайти посередників, які пропонують послуги в отриманні шенгенської візи, надзвичайно просто. Біля консульства Республіки Польща у Львові чимало закладів, що майже відкрито пропонують послуги. А біля входу в ці фірмочки чергують рішали. Вони готові і запрошення надати, і провести інтернет-реєстрацію, і весь пакет послуг в отриманні шенгенської візи.
Тільки чи розуміють наші громадяни, що звертаються до цих посередників, що вони порушують законодавство і ризикують отримати відмову у видачі візи?
Ми робимо все, щоб ви отримали візу і до нас прийшли ще раз.
У мене запрошення немає.
Немає. Ми робимо запрошення.
Будь ласка, ну дивіться, я буду платити гроші, так? Ну, звичайно, послуги ваші щось коштують, ви задурно не працюєте, правда?
Безумовно, безумовно.
І потім ну, запрошення виявиться якесь фіктивне, ліпове.
Прошу пана, ви знаєте, я ще раз, наш девіз зробити так, щоб ви отримали візу, щоб ви прийшли ще когось провели.
Ага.
Моє діло не попросити вас нагріти, щоб ви сказали, вон стоять аферисти, шахраї, не йдіть до них там і щоб на мене плювалося і проклинали. Мені того не потрібно. Розумієте, ми робимо все для того, щоб людина отримала візу.
У мене є тільки закордонний паспорт, так?
Так, і бажання.
І бажання. І більше я не маю нічого.
Ви мали шенген-візу?
<clears throat> Так, звичайно.
Раз мали, то чому я питаю, бо якщо людина не мала, то перша 45 днів. А якщо людина мала, то 90, навіть може 180, або два рази по 90 на рік. О, щоб ви собі їздили.
За що йде мова? Я не маю ні запрошення, ні нічого.
Так, значить, приходить з паспортом внутрішнім, з паспортом закордонним, ви у Львові живете.
Так.
Нема проблем. Приходите до нас, крім суботи, неділі, з 8:30 до першої години.
Тобто ви і запрошення робите, і все весь спектр.
Все, повністю, весь пакет документів.
А тепер ціна 35 євро.
Значить, нас так, інтерес, нас 35 ви повинні заплатити в банк. 35. Значить, нам ви платите 100 гривень за інтернет-реєстрацію, за повний пакет. Ви нам платите. О. Ви нам платите за страхування, допустимо, в середньому в день виходить гривень. Якщо на 90 днів, значить 90-100 гривень на півроку ми вам даємо страхівку, надійно, все без проблем. І плюс запрошення. Запрошення ціни плаваючі. Чому? Якщо кур'єр їде, має 10 запрошень, то є ціна одна. Але якщо має 40 запрошень, ціна зовсім інша.
Ну, приблизно ця ціна.
Тобто розходи ділиться. Ну то десь виходить,
Ваші послуги всі докупи.
все докупи вам вийде десь зі страхівками, з інтернет-реєстрацією, зі всім, десь біля 1200-1300 гривень. Десь в тому варіанті.
Вам треба повний пакет документів.
Так.
Ви підприємець?
Ні.
Не підприємець. Вам треба писати фірму, все повністю. Пакет документів, ви здаєте документи, получаєте візу.
Ну дивіться, прошу пана, я маю тільки закордонний паспорт і все.
Я зрозумів, український теж треба.
Так.
Це ви можете отримати вже слідуючу візу на рік 90 днів.
Ага.
Тобто, якщо ви до півроку використовуєте тих 90, то вам ще автоматично йде ще 90.
Прошу пана, але я вам кажу за інше. Я крім закордонного українського паспорта не маю нічого.
Вам нічого не треба, я вам все роблю.
Тобто, скільки то буде мені вартувати?
Ну, дивіться, я вам зараз поясню. За це все повний пакет, там страхівка, анкета, черга, то все, пакет документів буде 1200 гривень.
Так.
Zmieniło się mało, troszkę się zmieniło, a troszkę zostało tak, jak jest. Na ulicy jest 3 dni było widać, że było więcej milicji i było mniej trudniej podchodzili do ludzi, zaczepiali
Змінилося мало. Трохи змінилось, а трохи залишилось як було. На вулицях 3 дні було більше міліції, і було важче зачіпати клієнтів, що заходили в консульство.
klientów, którzy przychodzili do konsulatu. Ale już dzisiaj muszę powiedzieć, że
Але вже сьогодні так, як було колись. Я прийшов із Стрийського ринку і стоїть 20 осіб, котрі чіпаються до наших гостей.
dzisiaj jest tak, jak było. Przyszedłem do Stryjskiego rynku, stoi które zaczepiają naszych klientów, naszych gości też, bo nie wiadomo, kto idzie z czym do konsulatu.
Я думаю, що маємо якийсь контакт з міліцією. Я думаю, що має бути діалог, і по декількох днях важко зробити висновок, але був момент, коли було чисто перед консульством, і все повернулось назад.
Ja myślę, że mamy jakiś kontakt z milicją i też z tym oficerem, który występował w waszym ostatnim programie. Myśmy odbyli z nim pierwsze spotkanie, kolejne będziemy odbywali. Ja myślę, że to jest dialog i że po tych paru dniach trudno oceniać skutki, ale jak powiedziałem, był moment, kiedy było czysto przed konsulatem i znowu jest dużo tych, co zaczepiają klientów.
Після останньої нашої зустрічі працівниками міліції було проведено ряд комплексних заходів, де ми встановили методику так званого надання послуг громадянам і їхні деякі виявлення шахрайських дій. А саме, є громадяни, які підходять під польське консульство, не знаючи, куди їм звернутися або куди підійти, до них чіпляються інші громадяни, які надають свої послуги в оформленні документів, надання віз, взагалі надання будь-яких незаконних послуг. Ми посилили зараз несення служби працівниками міліції і тим самим стараємося їх зробити так, щоб там було їх менше і взагалі не було. По іншій категорії людей, вона є складніша, так як громадяни звертаються до малих приватних підприємств, які займаються страхуванням громадян при оформленні документів за кордон, перекладом. Ми на даний час проводимо їхню перевірку, так як ряд їхніх дій є незаконні, не передбачені законодавством, а саме надання викликів в Республіку Польщу. Ми поступово натрапляємо на такі от випадки, як приватні підприємці, які вже мають малі архітектурні форми, де там знаходяться, мають ухвали суду Галицького району про те, щоб їм не перешкоджати їхній підприємницькій діяльності як адміністрація району, так і правоохоронними органами.
Mówią w życiu, jak nie wiesz, co powiedzieć, to trzeba powiedzieć prawdę. Jeśli ludzie chcą pojechać do Polski i zależy im na tym wyjeździe tak mocno, że są gotowi kupić Jakieś nielegalne zaproszenie, to lepiej niech kupią, nie załatwią sobie wizę na zakupy.
Як не знаєш, що робити, треба говорити правду. Якщо громадянин хоче поїхати до Польщі і про це йому дуже залежить, він хоче купити нелегальне запрошення, то хай зробить собі візу на покупки.
Jest prosta wiza. Ona jest w takim dwustopniowym działaniu. Pierwsza wiza jest jednorazowa na tydzień czasu. Z tego pobytu trzeba przywieźć jakikolwiek kwitek imienny na siebie, rachunek, że się coś kupiło w Polsce i dajemy wtedy drugą wizę na pół roku, a trzecią na dłużej jeszcze.
Є проста віза, вона є дворівнева. Перша видається на тиждень, з тієї поїздки треба привезти іменний чек, і ми даємо наступну візу на півроку, а третю ще на довший час.
Tylko trzeba zrobić ten prosty ruch. My to wydajemy przez centra wizowe i nie trzeba żadnego kupowania nielegalnych papierów, szukania pośredników.
Тільки треба зробити дуже просто, ми це видаємо через візовий центр, і не треба купувати нелегальних документів, послуг посередників.
Trzeba przyjść, umówić termin do wizowego punktu na Sadowej 2 we Lwowie, na kniazia Daniły, Karola Daniły, w Iwano-Frankiwsku i no już zabyłem ulicy w Tarnopolu.
Треба прийти, узгодити термін до візового пункту на Садовій 2А у Львові. Цю візу отримує громадянин без запрошення на підставі розмови.
To wszystko działa. To jest wiza, w której dostają ludzie wizę bez zaproszenia na podstawie rozmowy z takim człowiekiem.
Громадянин отримує шенгенську візу, в якій чітко вказана мета, скажімо, бізнес-віза. А людина хоче поїхати покататись на лижах чи на концерт.
Wiza biznesowa jest jakby głównym celem wydania wizy, ale jeśli ten obywatel, czy nawet jego rodzina ma zamiar zrobić sobie turystyczny wyjazd, czy ma zamiar zobaczyć, posłuchać koncertu, czy ma zamiar nawet piwo wypić w Polsce, to po prostu jedzie, tylko nie trzeba mówić na granicy, że jadą sobie zrobić biznes, tylko trzeba powiedzieć, mam biznesową, robię biznes w Polsce, ale teraz jadę na wypoczynek.
Бізнес-віза є головною метою поїздки, але якщо громадянин має бажання поїхати у туристичну подорож, послухати концерт чи випити пива, то собі їде. І не треба казати, що їде робити бізнес, але треба чесно сказати: роблю бізнес в Польщі, але зараз їду на відпочинок.
Myśmy ze Strażą Graniczną o tym rozmawiali, Straż Graniczna to wie, rozumie i szanuje.
Ми це з прикордонною службою узгодили. Вони це знають, розуміють і шанують.
I w takim przypadku Straż Graniczna zezwoli.
І в такому випадку прикордонна служба дозволить.
Natomiast są pewne problemy, jak jedzie obywatel ukraiński, ma biznesową polską wizę, ma napisane, bo musi mieć ze sobą zaproszenie od partnera polskiego i wjeżdża do Austrii i mówi, że jedzie na biznes do Austrii, no bo ma biznesową wizę.
Але є певні проблеми. Якщо їде громадянин України з бізнес-візою, має з собою запрошення польського партнера, але їде до Австрії. І каже, що їде з бізнесом до Австрії, але має бізнес-візу.
A Austriak się pyta, a podaj nazwisko tej firmy czy nazwę, z którą robisz.
А австрієць каже: а скажи мені ім'я чи адресу бізнес-партнера з Австрії.
A on nie wie. I on też powinien powiedzieć, mam biznesową, robię biznes w Polsce, ale jadę teraz do Austrii, bo mi się podoba kraj, na tydzień przyjechałem.
А він цього не знає. Повинен сказати: маю бізнес в Польщі, роблю бізнес, але зараз їду до Австрії на тиждень на відпочинок.
Tu nie ma co kombinować, bo jak ktoś kombinuje i mówi, tak, ja mam biznes też z Austrią, to Austriak mówi, czy Niemiec, czy każdy inny.
Тут немає що комбінувати. Бо коли хтось щось комбінує і каже, що має бізнес з Австрією, то австрієць питає адреса, телефон фірми, коли були в останній раз, чим торгуєш.
Adres firmy, telefon, kiedy pan ostatnio u nich był, czym handlujecie, o czym rozmawiacie. I wtedy ten człowiek zaczyna się plątać. Generalnie w Polsce my wprowadziliśmy taką zasadę, że wiza biznesowa jest wydana dla kontaktów handlowych, gospodarczych, ale to nie ogranicza wyjazdu na wypoczynek, koncert, rozrywkę, czy nawet na randkę jakąś.
І тоді громадянин заплутується у показах. В Польщі ми встановили, що бізнес-віза є для контактів торгових господарських, але це не обмежує у виїзді на відпочинок, концерт, розваги чи навіть на побачення.
Nie kombinować, bo wtedy się celnik czy strażnik graniczny zada dodatkowe pytania.
Треба завжди казати правду, не комбінувати.
I wtedy trzeba wiedzieć, jak odpowiedzieć.
Бо тоді митник чи прикордонник задає додаткові питання.
Jak się mówi prawdę, to jest łatwo odpowiedzieć, ale jak się coś tam zabajdurzyło, to wtedy się robi, no jąka się, wymyśla, coś się nie zgadza, termin, godzina, daty, nazwa, to jest niepotrzebne.
І треба знати, як відповісти. Але коли кажеш правду, тоді легше відповідати.